Ось і завершилася жіноча гонка переслідування в Кенморі. Боротьба за великий кришталевий глобус продовжується між Тандервольт та Вітоці і стає доволі цікавішим. Зараз вам коротко розповім, як власне пройшов жіночий пасьют. На перший вогневий рубіж лідерки Жан Моно, Грос та Вітоці прийшли в одній групі. Хекі Грос має хибу останнім пострілом, Жан Моно також хиба, а от Вітоці стріляє чисто та виходить одноосібним лідером гонки. В той час наступна група переслідувачок прийшла на вогневий рубіж. Поки всі роблять хиби, Сімон під шумок стріляє чисто та виходить на другу позицію з відставанням 12 секунд. Хекі Грос та Жан Моно вийшли з штрафних кіл та мають програш в районі 20 секунд. На позначці 3 кілометри Хекі Грос наздоганяє Сімон, цим самим скорочує відставання майже на 6 секунд. Жан Моно також скорочує відставання до 17 секунд, сестри Еберг очолюють наступну групу переслідувачок. Ліза Вітоці приходить на свій другий вогневий рубіж і розпочинає стрільбу, коли суперниці починають готуватися до своєї стрільби. Вітоці чисто і виходить першою. Сімон також чисто, Хекі Грос йде на штрафне коло. А Жан Моно чисто та виходить на третій позиції. У наступній групі переслідувачок Ханна стріляє першою на нулі, за нею відразу Ельвіра, а от Гандер одна хиба. Воборнікова останнім пострілом хиба, Тандервольт робить другий нуль та підіймається все вище до Лізи Вітоці. На позначці 5 кілометрів Вітоці та Сімон вже працюють разом, де власне і приходять на вогневий рубіж разом, де їм ще складає компанію Жан Моно. Сімон хиба третім пострілом, той час Ліза чиста стрільба, Жан Моно має ще одну хибу. Хекі Грос знову робить хибу та цього разу два. Сестри Еберг також по промаху. Тандервольт робить хибу першим та п'ятим пострілом. На четвертий вогневий рубіж Ліза приходить з самотності та готується до останньої стрільби. Має хибу четвертим пострілом та йде на штрафне коло, який шанс для переслідувачок француженок. Поспішила Сімон та зробила хибу третім пострілом. Жан Моно також не впоралася і має хибу. Бреза Буше, чиста стрільба. Сестри Еберг та інші переслідувачки відповідно також мають штрафні кола. На останнє коло Ліза Вітоці виходить першою, друга Жан Моно та третя Бреза Буше. Четвертою стає Сімон. На останньому колі дивне сталося. Ліза Вітоці фінішує першою та перемагає у сьогоднішній гонці. Жан Моно фінішує другою та Бреза Буше здобуває бронзу. Сімон четверта, Гіона п'ята. Далі атлетки фінішують дуже кучно, маючи в своєму запасі не одне штрафне коло. Юлія Джима фінішує 27-ма з трьома штрафними колами, Христина Дмитренко 30-та з одним штрафним колом.
Ліза Вітоці набирає 90 пунктів та виходить на перше місце, а от Тандервольт вже має програв 61 пункт. Та все вирішиться у завтрашній гонці. Також пропоную вам переглянути відео легендарної перемоги Оксани Хвостенко в Поклюці 2007 року в мас-старті. Або ж відео перемоги Ярослави Магучих, де вона стрибнула з найкращим показником цього року 2.04.